Всім добрий ранок. У нас сьогодні ранок середи, і у нас ранок, можна сказати, тривожний, але з плюсом. У нас сьогодні такий день, сьогодні у нас випускається наша дочка, сьогодні в неї випуск, закінчення вищого навчального закладу. Я збираюся, син з нами піде, піде сестра з дітьми. На жаль, бабусі, дідусі не можуть присутніми бути, хоча вони дуже-дуже хотіли, але так склалися обставини, що їх не буде. Думаю, що ми справимося з сестрою разом. Я, знаєте, трішки хвилююсь, бо пам'ятаю, як вона туди вступала, як обирала цей заклад, що ми пройшли, бо ми думали в цей вступати і ще інший. Знаєте, це такі моменти, ці моменти пам'ятаю, буду пам'ятати я. <clears throat> Ми, батьки, будемо пам'ятати ці моменти. Звісно, я переживаю, як начебто, знаєте, йду на екзамен. Ось так переживаю. Але думаю, все пройде добре. Там спочатку буде вступна частина, потім буде вручення дипломів, і потім вже вони поїдуть трішки відсвяткують. Ось так. Так що сьогодні я взяла вихідний, можна так сказати. Дуже дякую своєму колективу за такий подарунок. У нас всі є сім'ї, і ми розуміємо це. І колектив, знаєте, пішов мені на зустріч і сьогодні дав такий вихідний. Тому я дуже дякую їм за це. І будемо збиратися. Зараз поснідаю, хоча думала не снідати, але думаю, поснідаю, щоб менше нервувати. Зроблю зараз собі чайок. І син у нас завжди снідає, дочка їсти нічого не хоче, хвилюється. Зробила собі ось такий легесенький сніданок. У мене закінчилася червона рибка, тому я достала з морозилки, буду розморожувати і робити. А Філадельфію, можна так сказати, вчора зробила, додала трішки більше лимону і солі, і мені більш так подобається. І підсмажила собі таке яйце. Тут два в мене яйця. Зробила собі ось такий чай. Я на нього зараз підсіла, і вся наша сім'я підсіла піквік, бо я називала його пікнік. А син мені каже, що ти неправильно говориш. Ну, я буває, щось такі речі неправильно говорю. Тому буду снідати. Це син захотів чай. І варю йому манну кашу. Вже майже готова. Тому будемо снідати і збиратися на випускний. Вже зібралися. Я, в принципі, не так святково одягнулася. У мене така біленька кофтинка і чорна спідниця. Це такий костюм, я його давно вже брала, але мені він дуже-дуже подобається. Син теж майже вдівся, шукали ремінець йому. Дочка теж вже вдягнулася, одягла сукню, вона купляла, босоніжки новенькі теж купляли ми. Ну, Все майже нове купляли. І зробила собі зачіску, мені дуже сподобалося. Тому будемо виїжджати, їдемо двома машинами, дочка на своїй і ми на сестрі машині. Тому що вона так вирішила їхати, там ще дівчат треба забрати, так зручніше. Тому будемо потрохи виїжджати. Трішки, я ж кажу, я хвилююся, але я думаю, все буде добре. Потім ми з сестрою, з дітьми поїдемо десь, трішки погуляємо, може десь в центрі, може так десь, може зайдемо. Діти хочуть зайти в Макдональдс, а ми думаємо, що краще може кудись в інше місце зайти. Ну, не знаю, кудись, да, зайдемо, десь поїмо. Так що ми майже вже готові. Віка, ти вже готова? Віка, ти Катю прийшла вітати?
Добрий день, шановні професори, доценти, викладачі, гості. Ми вітаємо сьогодні в цій залі батьків, близьких, всіх, хто прийшов привітати сьогодні наших випускників медичного та міжнародних факультетів.
Наступна група, будь ласка. 1801 МК. Ванченко Катерина Володимирівна.
Вже трішки відсвяткували, побували в кафе, так, знаєте, добре посиділи, поїли гарно, смачно. І зайшла в АТБ, в принципі, зайшли за морозивом, а зараз почалися акції, тому щось взяли. Ось такий взяли живчик, він зараз по акції, але це зі смаком груші. Здається, так іде він зі смаком яблука, а цей зі смаком груші. Тут у нас 2 літри, напевно. Дивлюся. Да, так, 2 літри, 28 гривень 40 копійок. Ще взяла нагетси. Нагетси — це не дуже така гарна знижка, але все рівно взяла 70 гривень 90 копійок. Бо бувають ще такі нагетси по 56 гривень. Взяла морозиво своя лінія. Не своє, а, так, це своя лінія. Я навіть не думала, що це своя лінія. Факел зі згущеним молоком 26 гривень 50 копійок. А зі смаком полуниці вона зараз по акції 17 гривень 90 копійок. Що ще взяла? Крем. На крем ще продовжується акція, тому вирішила взяти, бо той, що взяла, вже подарувала. По 15 гривень 80 копійок. Взяла дві упаковки. Квас ось такий арсенівський, 65 гривень 60 копійок, дві пляшки взяли, бо нам дуже він подобається. Молоко 31 гривня 90 копійок по акції, 870 грамів, вже не 900 мл. Тому така ціна. Взяла ще масло. Масло взяла 3 упаковки. Взяла ось таке 73% ферма. І воно таке коштує по акції 57 гривень 90 копійок. Взяла дві упаковочки. І взяла ось таке масло злагода, але це шоколадне. Вершкове шоколадне масло 62%.
Так, дивлюсь, скільки. 57 гривень 90 копійок. Така ціна. Але в мене на нього була додаткова знижка, бо маю карту АТБ. Ось такі невеличкі покупки ще на сьогодні у нас були в АТБ. Будемо їсти морозиво, пити живчик і дивитися фото, бо наробили дуже багато фотографій з сьогоднішнього дня. Будемо дивитися і згадувати приємні моменти. Всім бажаю гарного, спокійного дня, тихих днів без сирен і ракет, і тихих ночей без сирен і без ракет, щоб все в нас було добре, гарних новин з фронту. До нових зустрічей у нових відео.